Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, таролог-проводник Людмила. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки, звертайтесь на особисті розклади по телефону +38 099 28 149 47. Сьогодні відповідаю на ваші запитання. Тут Наталія Бурлаченко запитує, чи буде мобілізація в Україні, якщо дружина інвалід третьої групи. Це, я так зрозуміла, про чоловіка запитується. А мобілізують чоловіка, якщо дружина третьої групи інвалід? Угу. Що очікувати? Підождіть. А що очікувати їй? Та я поняла, що. Угу. Заберуть? Заберуть чоловіка? Угу. Ну, тут якісь, с одной стороны, тупикова ситуация, с одной стороны обман, с другой стороны. Так, ну зачем ви розказуєте мені історію? Ой, щось сьогодні такий енергетика тяжола, не знаю. Не йдуть розклади. Не хочуть іти. Вже другий раз намагаюсь. Ану, покажіть. Покажіть мені. Заберуть чоловіка на війну? Мобілізують? Угу. Угу. Ну, кажуть, не ресурсно, от немає сенсу. Ну, как бы, а чому? Угу. От ви знаєте, на майбутнє тут, з одної сторони, показують, що заканчивать с этим разбитым сердцем, то есть не расстраиваться предварительно, не треба боятися.
А з іншої сторони, я хочу сказати, що це чисто індивідуально, не для кожного. От ви запитуєте, у кожного своя ситуація. Для всіх це не буде. От как бы кажуть, що ну, немає смысла говорити там, да, і чого-то очікувати. Різні ситуації бувають. Угу. Звертайтесь на особисті розклади, я вам лично скажу. Там покажуть точно, це вас це буде стосуватися чи ні. Тому що, в общем, говорити на всю Україну, що буде так, я не можу. Це как бы, ну, лічні розклади. Дякую вам, Людмила, за ваші розклади. Можете подивитися ще таку Навея називається. То було Ая, по-моєму, а це Навея. Це росіянка. Дякую. Навея. Навія. Навія. Ну, якщо правильно. Навія, Навія, не знаю, як правильно. Ну, дивимося, Навія. Хто така? Хто така? Угу. Ой, ну на неї показують, що вона розбиває серця. Зараз я вам отак от, щоб видно було більше карти. Воює таким образом. С одной стороны, как сказать, разрушає башня тут. Що разрушає? Стабильность разрушає, да. Вот трансформацию проводит таку, що потом себе чувствуешь бедным, несчастным и обделенным. А с другой стороны, что? По колесу фортуны шанс заработать немає, ну, то есть уводить в таку ситуацію, що ти потім розстраюєшся і ти обмежений. Не получается денежку заработать. А з чим це зв'язано? З чим? Угу. Сил нема, енергії немає, хочеться полежать, нічого не делать. І по дьяволу що? На майбутнє таке, знаєте як? Стан такий. Угу. Да и стабильность заканчивается. От состояние, от что дергаться, если все равно ничего не буде. Ну, я не знаю, що там за Навея, що це вона там таке робить.
Розумієте, коли ви задаєте питання, ви хоча б конкретику кажіть, що ви хочете почути. Я маю на увазі, це чим вона там займається, я не знаю. Я не собираюсь изучать по інтернету, там, що вона там робить. І просто сам факт, що общение з нею ні к чому хорошому не приводить. Угу. Очікування, да, стабільності. Угу. Ну, те, що вона нам розповідає, от якщо вона розповідає, що там все буде стабільненько, все буде хорошо, і муж у тебе буде стабільний, і тут, ну, це обмани. Отут обман іде, тупікова ситуація з одної сторони, з другої сторони, енергетичні ще удари получаєте. То есть, я ж кажу, що тут таке впечатление, що немає бажання щось робити. Розстраєшся потім. Вводив якісь ілюзії. Ну, не ілюзії, ні, ілюзій тут немає. Тут просто, как бы, а що це? Як це відбувається? Що воно таке? Угу. С одной стороны обман, ну опять обман, обман. Угу. А с другой стороны, как раньше, а что как раньше? Ну, погулять, разрушать. Не погулять, а знаете, веселье разрушает, легкость уходит. То есть прошлая жизнь разрушается. Минуле життя разрушается. І з чим це зв'язано? Ну, опять показується, енергія ограничується. Понимаете, немає желания как-то действовать. Вот каким-то образом вона інертність якась, немає бажання щось змінювати. Якась обреченість іде. На майбутнє, да, от на майбутнє расстраивает и по поводу работы. То есть ни в работе, ни в отношениях получается. Обман чем? В деньгах обман. Вот в деньгах обман. По колесу фортуни тут війна йде, і как бы по дураку вона розбиває серця. Да. Така емпатична, така прям, ну, хоч до рани прикладай, іде така фраза. От вона така прям така-така. А фінанси уходять.
Добре. Поїхали далі. Давайте подивимося, який зараз війни етап для України. Чого очікувати? Дивимося, який зараз етап для України. Який зараз етап для України? І чого очікувати? Україні очікувати на даному етапі. Який етап зараз для Росії? І чого Росії очікувати? Ну, етап боротьби, двосторонньої боротьби. Тут іде очікувати по миру чого? По миру очікувати. Страх окончания. Страх чого? Що закінчиться? Шанс війну по колесу фортуни. Якийсь такий обманний шанс, обманний маневр, що все закончиться, що типа це так задумано, да? Угу. Угу. Ну, ви знаєте, тут зараз розшатування такої ситуації йде, що от стабільно якісь ідуть переміни, які нас розстраюють. І прояснення ситуації на майбутнє. А що буде? Угу. Що нам прийдеться оборонятися, не знаємо як, і ми попадемо в тупікову ситуацію, нам прийдеться вибирати. І що? Ну, вибирати, вибирати. Двигатися далі чи продовжувати стояти как бы на страже. Судьба міняється, тут все работає. Знаєте як? Работає упорно, работаємо над тим, щоб оцю луну, в якій ми зараз знаходимося, чи ми останемося одні, чи нам будуть допомагати, чи будуть уходити від допомоги. А що в луні?
Ну, очікування так, як раніше, от этих качель, постоянно, знаєте, обертаємося назад і дивимося. А що там буде? Чи будуть так само затягувати з цією помощью, чи будуть розказувати нам сказки, чи будуть серце розбивати розрушеннями, угу, розгулами. І хто допоможе? Ну, такі, добре, це переживання. Переживання і факти, то, що нам прийдеться пережити. А що буде? А що буде? Угу. Угу. Ну, тут емоційне истощение, знаєте, емоційне, тому що не знаєш, кому вірити, не знаєш, чому вірити, як іти далі, що робити далі. От таке бажання прорватися і чи, ну, і расстройство ще тим, що дуже багато ну, людей гине. І тут така ситуація тупікова між жертвами і між стабільністю. Ну, тут ситуація проясниться. В яку сторону? Угу. Угу. Ну, вже, знаєте, емоційна виснаженість є. І цей переход, ну, такий сложный, тяжелый период, есть шанс завершить, закончить. І ви кажете, це зависит, вищі сили кажуть, і це зависит від командування, від руководства. Угу. На майбутнє. Що нам ждати? По Ієрофанту. Угу. Що якщо надумають, хоча розкачують цю ситуацію, якщо надумають вони домовлятися, тут немає сенсу, треба його обмежувати. Оті балачки, да, приведуть нас в жертву, якщо почнуть домовлятися мирним там путем. Ага. Куда движение? В новый этап надо двигаться, да. Силы есть, энергия есть, и уход. Угу, вот. І кажуть, менше треба балакати, менше ви розказують про свої плани, а треба по правосуддю це робити таємно. Менше розповідати, да, таємно. Радуватися от свої радості, якісь, які бувають періоди там радості, їх треба захищати.
Захищати від разрушений. Що це означає? Очікувати дьявола. Угу. Очікувати дьявола на майбутнє разрушение. Угу. Ну, вибирати тут надо буде. Вибір тут буде. Да. Либо так жити, як раніше, либо перемогти. Працювати, кажуть, нужно. От над цим працюють зараз наші хлопці, наші ЗСУ. Тобто не треба тут розкачувати ситуацію. Да, тому що, кажуть, це луна. Що росіянам очікують? Угу. Ух ти. Вони хочуть змін, шукають, як ці зміни провести. Отсікають. Що отсікають? Що? Угу. А, розуміють, що їм <coughs> как бы добиватись цього, да, розбиратися з цим важко, тому що тут не бачать сенсу. І що? Угу. Ну, таємні розгули от эти їхні по правосуддю. Вони уходять в оборону. Оборону. Розказують, що у них там є, насправді у них мало ресурса, про що йдеться кожен раз. І по Ієрофанту що? Ну, вони становляться жертвою бажання перемогти. Вони думають, що вони на виборі стоять. А насправді тут просто егоїзм маніпуляторів, які кажуть: вот, давай, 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 вперед. А що буде насправді <coughs> в Росії? А що буде? Чим це завершиться? В сильних ілюзіях вони перебувають по поводу военного своего состояния. Очень больших иллюзиях. Дуже великих ілюзіях. Насправді сили у них не настільки, наскільки вони там розповідають. Понимаєте? І що? Ну, це луна. Це от луна, в якій що відбувається? Ну, да, їх лупашить со всіх сторон. І вони на майбутнє розуміють, що треба, що домовитися не вийде, тому що вони тут жертви по Ієрофанту. Жертви ресурсної неспроможності дьявола відстояти свої бажання, стати Переможцем стати. От у нього, ну, очікування ці, угу, розрушаться. Ну, просто башня буде. Та вони вже розрушилися, собственно говоря. На майбутнє тим более. І очень быстро, кажуть. Добре. А до який? А ну, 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 щас, щас, щас. Ага. Тут ще така інформація прийшла, що жінку Буданова Маріану отруїли важкими металами. А, ну, кажуть, що на Буданова ж тут теж ж декілька разів були покушення. І це її хотіли отруїти, бо там отруєні вона і ще декілька людей із ГУРа. Декілька працівників ГУРа. Її хотіли отруїти? Угу. Угу. Ну, таким методом вони борються. Да, тут кажуть, дьявол рулит, дьявол хотів смерті. На відстані військові, можливо, <clears throat> це військові, да? Військові. Угу. Ну да, вони знали, що вона дружина, да, по правосуддю. І таким образом намагалися боротися таким образом. Коль Буданова не можуть достати, так вони достали її. По дьяволу хотіли смерті. І що? Шукають, яким образом це зробити. Угу. Наблюдають. Добре. Тобто Буданова вони хотіли достати через дружину. Якщо тебе не можемо, то ми тобі больно зробимо. Така історія. А замах ще буде на неї? А буде ще замах.
Вони можуть іще, понімаєте, вони постійно очікують, якби в його домі, вот как бы їх расстроить, получается, понимаете? Тут не треба боятися, це дитина, да? Угу. Шукають методи, як би з його сім'ї когось дістати. От щоб його расстроить. Угу. Дьявол вичікує, вичікує. Угу. Да, якщо тут є діти, то треба боятися ще за дітей. Так, замах на Зеленського буде, бо я так чула, що ну, знову ж таки там якийсь наказ ішов з Кремля про замах на Зеленського. Вибирають. Зараз поки що перечікують. Угу. А що це за обман? Ну, тут показують, що обманщики в жертві. Що це означає? Заблоковані. <coughs> По колесу фортуни вони очікують. Очікують, вижидають удобного случая. <coughs> І шанса вичікують. Угу. І що? Що закончить по миру? Угу. Що це означає? Чиї це ілюзії? Мечтають вони, мечтають, да. Ага. Ну, не можуть добратися до нього. По правосуддю що? Ну, попытки будуть іще, але будуть пізніше. Да.
Угу. Ну, такий, у нього прям такий спортивний інтерес, хочеться перемогти. Хто кого називається. <clears throat> У дьявола така задумка. Добре, на сьогодні все. До побачення. Пока-пока.